Велика попа. Важ- Важка.
Ні, ні. Ну що там намальовано?
Попа перевішує. Перевішує?
Да, неправильний нахил.
Перекос таза.
Правильно, молодець.
Нічого собі.
Клас.
Наступне.
Кросовок. Г- Горять стопи.
За проблема?
Плоскостопість.
Ні, не зовсім.
Жаль.
Плантарний фасциїт.
Правильно?
О, це нормально.
Да? Нічого собі.
Це так неочікувано.
Так. Ще ось така проблемка.
Опять я бачу. Горить попа.
Н- Накачана попа.
Так. Ні. Проблема. Це має бути проблема, а не, а не перевага.
А, ішіас.
Ішіас, да.
Запалення сідничного нерва.
Да, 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 молодці.
Ноги зменшуються.
Плоскостопість?
Да.
А що це плоско...
А
Не знаю, просто
плоскостопість?
як ти вгадав?
стопу побачив. Ну, типу, стопа розплюснута, стрілка вниз.
Я б... Я б якийсь рахіт сказав.
Окей. Ну, оце я не думаю, що ви вгадаєте, ну давайте спробуємо.
Взрыв мозку.
Е-
А, інсульт.
Болить голова, головна біль. Головний біль.
Гем...
Стріляє в очах.
<laughs> Геморагічний інсульт.
М-м.
Током вдарило.
Ні.
<laughs> Стріляє в ухо.
Це одна з найпопулярніших проблем, з якими ми працюємо.
Грижа?
Так.